Тож однією з головних тем сьогоднішньої зустрічі, очевидно, майбутніх, були гарантії безпеки. Із того, що відомо станом на зараз, вони мають віддзеркалювати п'яту статтю НАТО. Американська частина гарантій повинна бути ратифікована Конгресом. Ну а що, власне, передбачає ось ця п'ята стаття НАТО? Чому у Штатах називають ці гарантії безпрецедентними зі свого боку, хоч і готові надавати їх лише на 15 років? Які країни готові відправити військових до України після перемир'я? Про все це Оксана Шнайдер.
Поки Кремль намагається зірвати мирний процес фейками про атаку на резиденцію Путіна, Україна вибудовує систему колективної оборони. Ключова вимога Києва – гарантії безпеки дзеркальні п'ятій статті НАТО. Якщо Росія наважиться на повторне вторгнення, відповідь буде не лише санкційною, а й військовою. Базовий план із 20 пунктів передбачає: США, НАТО та європейські держави надають захист у небі, на землі та на морі. Президент Зеленський наголошує, ці гарантії має ратифікувати Конгрес США. Критично важливо, щоб безпека України не залежала від зміни прізвища в Білому домі. Попередньо йдеться про гарантії строком на 15 років. Київ хоче більше.
5 січня буде зустріч військових, начальники генеральних штабів зустрінуться. Головне – це гарантії безпеки для України. Політично майже все готово і важливо опрацювати кожну деталь, як гарантії працюватимуть в небі, на землі, на морі, якщо нам вдасться закінчити війну.
Присутність іноземних військ в Україні – тема, яка ще вчора була табу, сьогодні на порядку денному. Польський прем'єр Дональд Туск заявив, Вашингтон вперше серйозно розглядає розміщення американського контингенту як реальну гарантію миру.
Każdy we własnym sumieniu, we własnym. Amerykańska deklaracja i to jest oczywiście coś nowego, niektórzy nawet byli zaskoczeni.
Сполучені Штати вперше задекларували готовність надати Україні гарантії, які можуть включати військову присутність.
Amerykańska deklaracja o gotowości uczestniczenia Stanów Zjednoczonych w gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy po zawarciu pokoju.
Побачимо, наскільки послідовними будуть наші партнери по той бік Атлантики, але це дає велику надію на успіх.
Та поки Трамп тримає паузу, в офісі українського президента підтверджують, низка країн готова до фізичної присутності свого контингенту в Україні одразу після встановлення перемир'я. Концепція отримала назву «Boots and Flags», тобто чоботи та прапори союзників на нашій землі.
Той, хто не бажає бути присутнім як військовий контингент, може надавати обладнання, супутниковий зв'язок або фінансову підтримку. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України.
За даними німецького видання «Die Welt», у межах коаліції охочих уже обговорюють відправку до 15 тисяч військових. І це не місія ООН, а пряма присутність сил партнерів. Наразі йдеться про військових із Британії, Франції, Португалії і Туреччини.
Кремль, звісно, в істериці. Лавров уже називає ймовірних миротворців законною ціллю. А пропаганда штампує фейки про обстріл путінської резиденції на Валдаї. Відповідь Трампа неочікувана. У своїх соцмережах він публікує матеріал, що саме Росія – перепона на шляху до миру. Фінляндія, яка знає ціну сусідства з РФ, додає реалізму.
Peace than at any previous point during the war.
Ми, як ніколи, близькі до миру, але водночас не можемо бути впевнені, що Росія готова до миру.
At the same time, we cannot be certain that Russia is ready for peace.
Проте ми зробимо все, щоб забезпечити збереження незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України.
Peace is often a compromise. We must be prepared to accept that there may be parts of an eventual peace agreement that do not align with our sense of justice.
Ми й надалі будемо підтримувати Україну і разом із союзниками гарантуватимемо, щоб Росія ніколи більше не нападала на свого сусіда.
However, we will do everything in our power to ensure that the independence, sovereignty, and territorial integrity of Ukraine will be preserved.
Тим часом українська розвідка попереджає: на Різдво за юліанським календарем Росія планує масштабний теракт, щоб звинуватити Київ і зірвати підписання миру. Загроза настільки висока, що Держдеп США оновив рекомендації для своїх громадян в Росії. Рівень четвертий, максимальний. Американцям радять не просто виїхати, а буквально підготувати заповіт. Це чітке розуміння, на що здатен загнаний у кут Кремль. Він готовий убивати своїх, аби не підписувати мир на неприйнятних для себе умовах. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.